Всім привіт! От вже в нас була в теплиці жара за 30, і ми вже вчепили штори. От дивіться, отак. Повністю три секції. І я натягую, коли дуже сильно сонце світить, щоб не палило листя. Зараз я підв'язую, бо дуже листя багато накидало, підв'язую гілки, формую дерева.
Дуже порозчихувало, да, їх?
Да. То мотузкою, а зараз проволочкою в'яжу.
Бачите, дуже порозкладало їх.
Дуже порозкладало, підв'язую.
Вегетують.
Прям падає, от оці гілки прям падають тако донизу. То я їх підв'язую, щоб вони не.
А їх не треба, типа, як проріджувати, чи хай воно буде собі так?
Коли вони вже листочки окрепнуть, вже будуть такі крепкі, то вже тоді можна вже з них і прививки брати, вже можна різати їх.
Угу.
Зараз це все повинні бути плодові гілячки.
Угу. Позацвітали, вон, дивіться, росу, як має зацвіло. Так, а от це наші прививки. Дуже Вітя переживав, бо щось довго вони не просинаються.
Да, довго не просиналися, але вже є. Десь вже повідкривали трохи. От зараз цей відкриємо. От
А от дивіться, як.
в такому віці я їх відкриваю.
Ага, вон, бачите, вже маленьке пустило. І вже, бачите, воно як аж зігнулося під торбинкою вже.
О. Да, вже в такому віці 2-3 см вже можна його знімати.
Вже його треба.
І от цвете оця земля. Цвете її желательно. Що можна на салати тобі?
Ні, <laughs> на салати. Вже якщо салати мої, то вже все. Бачите, які в мене салати?
Ні, я не.
Рукула яка. О.
Зараз тут бомба.
А, і ще коли відкривати, коли жари немає, да, бажано.
Да, сьогодні у нас не сонечко то виходить.
До цієї пори було сонце, да.
То.
Було дуже жарко. Було дуже жарко. Ростік, ти вигнали його <laughs> в теплицю, щоб трохи вчився, дивився.
Да.
Не вигнали, я сам пішов.
Як...
А от це вже бджоли вже зробили свою роботу і вже позав'язувалися. Наверно, потім ще прийдеться його трохи формувати. Може багато накидати, треба буде повідрізати.
Ну так, да, він ж не потягне, він маленький сам по собі.
Да. Можна почекати, звісно, що він поскидає, але лучше його лишити там скільки. На це дерево я би лишив. А от дивіться, яке.
Воздушний.
Да, воздушне. На це дерево я би лишив, ну, плодів 4 би лишив би, да. Можна лишити, ну не більше. Він може і 6 зав'язати, 6 багато.
Десь я бачила лаймкват ніби, да, прив'язався.
А, чуєш, а от подивися, як зацвів той, що мінус 15 витримує.
Ага. Ага, але щось він такий бідненький, щось він такий нещасненький.
А? А, нічого йому. Щось може пообривати потім ці. Хай зацвіте.
Да.
Дуже квітка цікава в нього.
Таке ніби цвіт нагадує аличу, <laughs> да?
<laughs> Да.
Да, ніби цвіт на аличі. А пахне точно так само.
Да, класно. Все.
Дивіться, я вже занесла з хати, тут були баклажани, ці модні. Оце голландські. Цього року у мене один баклажан мав більше пів кілограма. А це перець, це ж той, що я показувала, я трошки пізніше, бо в мене є вдома він ще більший. Це рання голландська капуста, теж дуже класна. Цього року помідори зійшли у мене не дуже. Так, процентів 60 зійшли. Оце баночка. Це якийсь сорт, якийсь морелі не зійшла, то я насадила.
А це що таке?
Це не зійшов сорт в мене морелія якась, не зійшла баночка, то я насадила чіблі, пересадила. Ой, саме краще це, звісно, <laughs> висранки, як Вітя каже на них. Це теж голландські посходили в округленькі. А це капуста. Капуста саме краще зійшла цього року.
Даже в ящиках дерев'яний.
Це агресор, це теж голландська пізня, ну, теж там всякі сорти вкупі. А це вже наш сорт бірюза. Я її вже тако насипала, я потім її буду проривати, бо вона дуже густо зійшла. О, подивіться, яка красота.
Рука буде, один цвіток є. А, бачиш?
Да.
Рука буде, хоче цвісти.
Ага, да. Це Вітя його дуже хотів, цієї руки буде.
Хоча він не їстівний.
Да. Ну, він зато красивий.
Лунаріо гарно от зацвів. Перший раз в цьому році.
У нього такі цвітки якісь прям.
Да, у нього дві які цвітки.
А ще я хотіла, що дуже гарно теж зайшло росо, чи що це, да, таке росо, да?
Да, росту є два вазони гарних.
А подивіться, який київський, яка красота.
Ну, київський то це взагалі бомбезно.
<laughs> Це вообще, подивіться, який вазончик.
Я якийсь накидав.
Красота така, а запах який.
А от тут небагато було бджолів.
А о, подивіться, ну він сипе, він ж всі не лише, правда?
А вдруг лише всі. Зразу відро.
Ні, то він... <laughs> Ні, він де витримає твоє відро?
<laughs>
Він лише два може лишити, один.
А чого? Я це відро підв'яжу, то хай собі буде. О, раз я підв'язав. Барнео. Дуже гарно пішов в рост. Я ще хочу, хто може знає, дивіться, який в мене є Лимон. Написаний.
Незнайка.
Да. Я, кстати, не знаю, що це за сорт. Дивіться, які в нього листя.
Ага, якісь фіолетові прям.
Бачите, прямо такі в нього листя. Це, напевно, я вже за нього дивився. Фемінелло. Фемінелло, бо є фемінелло бергамот, а є фемінелло лімон. Якось я його навіть сьогодні називав.
На К якось ти казав, К.
Да. То от я б дочекаюся плодів. Він, звісно, ще не цвів, але він цвіте в ранньому віці теж. І тоді вже буду знати, чи точно він. Но листя в нього взагалі класне.
Ну, похож, да, як ми дивились.
Угу. Да.
Інжир, от я вам перед цим показувала, бачите, вже розпустився. І який ти казав, що київський, да?
Да, такий є київський сорт. Він в мене буквально рік.
Крупний.
Ще я плодів з нього не бачив.
А цього року, от я не знаю, чи камера я достану так високо.
Ну це рух. А я покажу дай.
А я ніби достала. А ну ти давай. Дивіться, це він ще маленький. А вже дивіться, плоди.
А вже такий великий вже. Вже такий пущий, як коробка. На.
Ось така краса у нас сьогодні. О, огірки мої. <laughs> Похвалюся. Дивіться, які вже скоро буду сітку натягувати до них. В землі посадила в землю і пішли скоріше. В стаканчику погано росли. О, як без кота.
А він тут балдіє.
Подивіться.
Білий кіт вивалюється в порохах.
В порохах. <laughs> В лимонах.
Давай відкриємо трохи. Покажемо це діло. Я ще не відкривав його. Його вже пора відкривати. Кстати, да, кстати.
Вкорінився? Це те, що ми знімали відео, як вкоріняв Вітя.
Да.
О, бачите, як вже вкорінився. І в простій землі.
А ти думаєш, що він вкорінився, є коріння?
А чи може так само, як тебе лавруха намахала?
Ага.
<laughs>
Да. Класно. Закриє. Дуже хочу дочекатися плодів від лайм мексиканський.
Колючий.
Да.
Дуже колючий.
Да, він. Ну, самий колючий це от це мікроцитрус.
Кстати, він у мене зацвів.
Ага. Він як шиповник.
Мені кажеться, що він це саме колюче, що може бути, блін.
О, квіточки, бачите, які є маленькі.
Чуєш, але я щось дивився, вони ніби пустоцвіт. Чи може вони такі?
Може, воно для красоти.
Ні, це такі, як огірочки, вони такі довгі. Бачиш, як виготовив він класно.
Угу.
Я його ставлю все, а от.
А ти щось з ним бігав по всій теплиці, не знав йому місце, де знайти.
Шипи. От дивіться, які шипи. Це хуже шиповника, мені кажеться.
Бігав з ним по всій теплиці.
Бо я не поставлю там коловся об нього.
<laughs> Там поставив, не підійшло, переніс. Хоча людям кажеш, не можна носити з місця на місце.
Ні, ну я хоч в одну сторону його ставлю в теплиці. Мелароза.
Угу. А ти...
Ні, це Волкомеріано. Мелароза вот в стороні. Де мене? Це Волкомеріано в мене є, теж я не бачу. Мелароза. Кажуть, що дуже цікавий цитрус. Листки в нього такі гарні.
Угу.
Багато є таких сортів, що ще я навіть не бачив їхні плоди.
А у нас два жителя. Ти показував за банани, бо я не пам'ятаю.
А, да, це нам з Умані. Ірина, хороші два бананчика.
Пані Ірина переслала, дуже ми їй вдячні.
Да. Класні бананчики.
Ми їм вон підобрали місце, щоб їм було там до сонечка близько. А це грейпфрут зацвів. Да, Віть?
Да, це грейпфрукт. Ну він ще от саме хоче. Я не знаю, як він потягне. Він ніби дерево невелике, га?
Ні, напевно, треба зірвати прям.
А ну дай я візьму. На руки покажу, яке воно приблизно. Яке невеличке дерево.
Так, ми ще сьогодні другий раз будемо персики бризкати повторно.
Да, треба бризкати.
Нині вже ніби показують з понеділка плюсову хорошу температуру. То ми вже будемо...
Або покажи, як гранат виготовляє.
Ага, ти щось сказав, що сьогодні попадало щось.
Два цвіточка були, упало. Гранатик виготує.
Угу.
Класно.
А що відпали, напевно, немає цього. Не потягне. Чую, що він не потягне, правда?
Да, да.
Да, да. А от це цей, да?
Київський.
Київський. Подивіться, це ще маленькі плодики, а він вже, дивіться, які має плоди.
Ну, вже такі гарні плоди.
Плоди. Чекай.
Так. Ось такий наш сьогодні. Дивіться, як все цвете. Хоч каже, дідусь наш, щось у вас мало цього року цвіту.
Обзорчик.
Що це мало цвіту? Дуже мало цвіту.
Ага, в тому році, каже, більше було цвіту.
В тому році було більше.
Та я кажу, та де ж в тому році більше?
І кожен день заходить і каже, у вас мало цвіту. <laughs> Переживає.
Де ж мало цвіту, де цвіту повно.
Да, ми цього року їли круглу зиму їли лимони. Свої.
О, покажи Олексіївні, як кумкват оцей, що вона передала великий, лаймкват.
Лаймкват відходить, бачите, на силу він відійшов, бідненький, га?
Вегетує. Вегетує. Ага.
Напускав багато цвіту. Ну, не цвіту, а вегетує зелених листочків.
Да. Цвіту трошки. От.
Цвіту трошечки.
Я плоди пообривав. Кумкват.
Кумкват теж, бачите, почав вегетувати.
Ще я хочу показати, люди дуже питають мене, чи є кумкват. От в такому, да, от в такому він віці в мене зараз.
На продажі, да. Дуже ще малесечкий.
Да. От, попіднімався от такому віці.
Бачите, ще маленький.
Бачите? От. Куди його ще відсилати? Треба ці бурани позривати буде. Так що прийнявся, трошки прийнявся.
Угу. Це молоді свіжі, ну, не свіжі, а осінні.
Кумкват буде. Аво обманює. Аво кумкват. Кумкват не пускає, а збоку пускає дичка.
Дичка, бачите, все, що нижче, треба обривати.
О, дичка обманює.
Все, що нижче прививки. О, ще жовті помідори зійшли у мене, бачите, які.
Обрізав вершок. Отакий був довгий лимон. Обрізав вершок і от так він пустив. Класно.
І буде вже гарний вазончик.
Да. Так само тут. Так що можете теж не жаліти обрізати. От
Бачите, лишили один стовбур.
був дуже довгий, обрізав і вийшло, що три.
Ми його, по-моєму, виставляли на продаж, да? А потім ти взяв, психанув його і обрізав.
Да, бо він дуже довгий був, посилку не поміщав.
І, ну, він мав багато дуже бокових гілячок. Ми їх, по-моєму, чи вкорінили, я не пам'ятаю, що ти з ним зробив.
Да.
Щось ти його приміняв до нього.
Що, йдемо на обід, Раєчка.
Да, все. Кажи до побачення.
До побачення.
<laughs>
До зустрічі.